Он именно дыхание сбивает просто жесть.
А, зараз, зараз ми будемо проводити лайтбоксинг, ми будемо відпрацьовувати прямі, бокові та нижні з гантельками. З гантельками. По одной, по одному кілограму будемо працювати, я покажу, як це працюється. І люди попрацюють по хвилинці, хвилинка прямих, хвилинка бокових. І ми попрацюємо зараз. Анна Юріївна, я тобі поклав. Анна Юріївна, тримаємо. Санюшик, диши, підходь, дивіться. Зараз ми працюємо над бокс. Чому? Тому що м'язи-стабілізатори, дельтовідний м'яз у вас ніде не працює. Щоб когось вдарити, треба, щоб руки звикали. Обов'язково. Показую. Прямий удар. Відповідає, за чого прямий? Вон рука йде прямо. Прямо, на видиху. Видих прямо. Ліво, так само. Спочатку довертається носок, потім тулуб, потім рука. Тобто я роблю видих, вдох, видих, вдох. Ліва рука, якщо вона спереду, навпаки. Носочок, тулуб, рука. Рівно. Прямий удар, прямий. Тобто ми будемо робити прямий, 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 прямий. Відпочивати ми будемо, коли ми поставили ручки ось так. Починаємо зараз хвилину з прямих. Прямих, з правої руки. Хвилина прямих. Підготувалися, всі тут стали. З правої ручки беріть. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Видихайте, видих. Нога, корпус, рука. Нога, тулуб, рука. Працюємо, працюємо. Видих. Працюйте, працюйте, працюйте. Отлично, працюйте, працюйте. Отлично, працюємо, працюємо. Пройшло тільки тридцять секундочок. Працюємо, працюємо, працюємо. А ну і на подборіддя або в обличчя тільки. От. Отлично. Вот так, в обличчя, отлично. Працюємо, працюємо. І що, і що, це все не хвилинка. Працюємо, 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 не здаємося. Працюємо, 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 працюємо. п'ятнадцять секунд. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо ручки тут, відпочиваємо. двадцять секунд, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять. Зараз будуть бокові. Бокові так само б'ються. Починається нога, тулуб, рука. Але якби ви затиснули щось небудь, удар отак, якби ви затиснули щось, щось тут, затиснули. Розумієте? Як затиснули? Рука постійно. От ось звідсіля вона виходить, як букву Г вона малює. Нога, тулуб, рука. Видих, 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 видих. Те саме ми будемо працювати на протязі хвилини. Підготувалися? З правої ручки почали і видих, видих, а видих, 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 видих. Видих, видих, видих. Працюємо, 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 молодці. Працюємо, працюємо. Працюємо. Пройшло тільки п'ятнадцять секунд. Працюємо, працюємо. А ну, Юра, голову тільки. Голову, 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 голову. Саме та ваша точка, це наша голова. Видих, видих, видих. Працюємо, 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 працюємо. Ще, ще. тридцять секунд пройшло. Працюємо. Нога, корпус, рука. Нога, корпус, рука. Працюємо, працюємо, працюємо.
Працюємо, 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 працюємо. Ще, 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 ще. п'ятнадцять секунд залишилось. Працюємо. Працюємо, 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 працюємо. Зараз ми руки відпочивати будемо догори. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки догори відпочиваємо. Руки догори відпочиваємо двадцять секунд. Відпочиваємо руки догори. Зараз буде нижній. Ми б'ємо нижній, як всі пилили пилка, да? Рука йде як пилка, як пилка. На видох туди, не догори, а туди, як пилкою пиляємо. Як пиляємо пилкою. Права або ліва. Як пилкою пиляємо. Теж буде хвилина, гаразд? Ні-ні-ні, відпочивайте, відпочивайте. Зараз знову у нас хвилинка нижніх ударів. Підготувалися? Нижні удари, як пилки пиляємо. Поїхали справа. Пиляємо пилки. Видих, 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 видих. Працюємо, працюємо, Анна, працюємо, пилка пилим. Працюємо, працюємо, молодці. Ще, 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 ще. Працюємо, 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 ще, ще, ще. Пройшло двадцять секунд. Молодці, працюємо, працюємо. Працюємо, працюємо. Виштовхуємо ногою, тулуб допомагає і руки в кінці вибрасуємо. Дишим, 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 дишим. Дихайте, дихайте, дихайте. двадцять секунд. дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки тут відпочивають, тут відпочивають. Що таке має? Все добре? Ходимо, дишимо, ходимо, дишимо. Зараз відпочивають руки. Ми зараз кладемо гантельки і робимо без гантелі, я покажу. Тільки швидше, пришвидшуємо. Кладемо гантельки. Втираємо свою мордицю, тому що в мене теж вона спітніла. І робимо ще по хвилині без навантаження. Покажу вам. Що відчувається, мабуть, плечики? Все добре? Молодці, гаразд. Працюйте, працюйте, зараз буде все. Так, дивіться, зараз ми працюємо по хвилині без рухів. Зараз буде дуже легко, повірте мені.
Що відчувається? Поясниця, оп.
Обов'язково відштовхуватись ногою, тому що нога обов'язково елемент. Повертаємо нога, корпус, рука. Тобто ми... Чому? Дивіться. Смотрите, бачите, я не достаю. Смотрите, насколько я достал. Вот, так это я всего лишь довернул корпус. Поняли, в чем прикол? Когда я буду бить вот так, фигня. Когда я достану, доверну, фигня. Понял, в чем прикол? Поняли, в чем прикол? Нога, корпус, рука. Тобто нога, корпус, рука.
Окей? Приготувалися. Хвилину працюємо. Вирівняй спинки. З прямих. Да, да, да. Прямі хвилина. Приготувалися. Пошли. Видих, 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 видих. Працюємо, працюємо, працюємо. Давай, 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 диши, диши. Все добре, голова не... Да, да, да. Працюємо, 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 працюємо. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять. Працюємо. тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки перед собою зафіксували. Зафіксували. Відпочинок. Зафіксуй.
Це відпочинок?
Ну да.
Спасибо.
Будь ласка, зараз далі буде. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стоечка, боковые, пошли минута. Поехали, поехали, поехали. Выдох, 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 выдох. В голову, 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 голову. Можно кружка, как Тайсон бить, можно стандартно бить, когда локоть выше. Тут локоть выше, тут локоть ниже. Тайсон бил так. Локоть ниже, стандартный локоть выше. Выдох, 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 выдох. Нога, корпус, рука. Нога, корпус, рука. Працюємо, працюємо. Працюємо, працюємо, працюємо. Давай, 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 давай. А то відпочивали два місяці без тренера, дай мене. Ще, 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 ще. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки в сторонки, відпочиваємо. Відпочиваємо, відпочиваємо. Зараз буде хвилина нижніх. Пам'ятаємо, як пілка пілім, окей? Приготувалися нижні. Опустили руки, Анна Юріївна. Поїхали нижні. Працюємо, працюємо, так пілка пілім. А, у Анни Юріївни ногті, да? Думаю, що таке, да? Ногті заважають, да? Стискати.
Нормально.
Обов'язково стискаємо, коли кулак сюди. Видих, видих, видих. Працюємо, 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 працюємо. Видих, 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 видих.
Ще, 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 ще. Працюємо, працюємо. Працюємо, працюємо. Скажіть, будь ласка, що втомлюється ось зараз? Плечі?
Поясница.
Ай.
Пока ничего.
Плечи, эти лопатки.
Ти молодець, а не
Я не знаю, все собирают, а я и сижу и не понимаю, что случается с людьми.
п'ятнадцять, чотирнадцять,
Я ж тебе
Тяжело.
тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
рассказал.
Походили, ручки зрушили. Зараз ми статику потримаємо. Що навантажилось після вода? Нічого? Ну ти міцна, міцна дівчина.
А я не было. Так, ну, не знаю. Раньше всегда плечи, сейчас что-то плечи нет.
Це ж дуже добре.